В неділю одна з головних пропагандисток Російської Федерації і Путіна Маргарита Сімоньян. Я нагадаю, що Маргарита Сімоньян в нас очолює такий медіахолдинг, який називається «Росія сьогодні». В цей медіахолдинг входять, ну, дві потужні пропагандистські інформаційні структури. Це канал Russia Today і РІА Новості. Ось. Так от, Маргарита Сімоньян керує цим холдингом «Росія сьогодні» з 2011, по-моєму, чи 2012 року. Достатньо довго керує, і очевидно, що десь щось вже мало починати рватися, тому що, ну, людина на такій посаді 13 чи там 12 чи 13 років, звісно, що під неї можуть копати і стілець там розхитувати. А можливо, вона сама десь відчуває, що вона награлася в цій історії, десь пахне дуже сильно, тхне таким смаженим, тому що, очевидно, після Анкориджа стало зрозуміло, що війна все-таки, ну, скільки вона ще не протриває, але вона скоро закінчиться. А враховуючи історію, яку ми знаємо з приводу там Нюрнберзького процесу і трибуналу, я думаю, що там Маргарита Сімоньян добре в цьому розібралася вже давно, то от такі от пропагандисти серйозні, типу, ну, вони ж всі хочуть бути схожими на Геббельса. Ну, відповідно, це або треба ціанід уже десь собі запастися, або придумати якусь іншу історію, як з цього зістрибнути. Так от, Маргарита Сімоньян в неділю приходить до Соловйова в ефір. Ніхто ж нічого не знає, що вона там це. Перед ефіром вона зустрілася з так званим патріархом РПЦ Кирилом, він вручив їй орден, назвав її воїном, подякував їй і сказав: Маргарита, ти, блін, там на тобі Росія вся тримається. Коротше, Маргарита приходить, виставляє в ефірі цей орден, починає ним хвалитися, а потім видає отаке.
Потому что всегда лучше самим говорить правду, чем давать аудитории питаться слухами, которые обязательно пойдут и просочатся через телеграм-каналы, сливные бачки и прочее. Я должна сказать правду и должна подбодрить тех, кто проходит через ту же самую правду. Вы, конечно, знаете, что мой муж Тигран Кеосаян девятый месяц уже лежит в коме в больнице. Как говорят, у нас в России пришла беда, отворяй ворота. Вот ворота в нашем доме просто уже не просто не запираются, а их уже, <laughs> по-моему, снесло этим ветром судьбы. За то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь, под этим орденом. И я все равно пришла, потому что патриарх сказал, что я воин. Я пришла поддержать мамочек, жен, сестер, дочерей, которые дожидаются сейчас своих родных и близких с фронта.
Хочу сказати, Маргарита, йди в жопу, це по-перше, совсем тебя не жалко, але, друзі, це ж вона не нам з вами говорить, вона це говорить своїй аудиторії. Це дуже популярна ломка в лом, як ну, лідер общественного мнения в Російській Федерації. Вона на неї реально там пісяють просто кипятком, і вона не може просто так взяти кудись і зникнути. Я ще раз наполягаю на тому, що це зараз моя абсолютно там авторська конспірологія, але ця людина, вона зараз натякнула на те, що в неї онкозахворювання, десь там, ну, очевидно, рак молочної залози. Вона на це натякає. І вона далі говорить: в мене операція. Операція, до речі, на 8 серпня була призначена. Тобто людина просто так десь там іде посеред, вона ж розповідає, ну, якась нісенітниця. Я, значить, на минулому тижні щось там дізналася. От, і тепер, коротше, я вмираю. В мене завтра операція, все там в руках патріарха Кирилла, нагородив мене орденом. До свидания, наверное, это последний мой эфир. Щас. <laughs> Операція, до речі, відбулася і завершилася нормально. Сказала, вона вже сьогодні запостила зранку, що поїла шоколадки, ощутила вкус жизни, типу, все нормально. Але суть же ж в іншому абсолютно. Значить, дві версії. Першу я вже трошки так розкрив, значить, дві версії. Ну, давайте почнемо з російської версії. Значить, російська версія така, що СІМОНЬЯН засиділася, СІМОНЬЯН потрібно міняти, і СІМОНЬЯН потрібно прибирати з інформаційного простору. Чому? Є такий у нас Сергій Кірєєв. От якщо ви пам'ятаєте цю людину, це колись при Борисові Єльцині був призначений він прем'єр-міністром Російської Федерації, один з там не один, наймолодший прем'єр-міністр Російської Федерації за Єльцина. Так, він тоді, його зараз складно впізнати, тому що тоді він був такий повненький, молоденький, з волосиками якимись. Зараз це такий дедушка, причому який виглядає, ну, достатньо такий кащеєм. Ось, і цей дедушка – це фактично права рука Путіна в питаннях пропаганди. Тобто у нас Геббельс главний не СІМОНЬЯН, не Соловйов, ну, там, не Кисельов. Ні, у нас головний ідеолог оцього всього сьогодні, фактично на даний момент, це ось ця людина, Сергій Кірєєв. Значить, Сергій Кірєєв відомий, зокрема, ви могли от востаннє, де його бачити, це під час того, як Путін влаштував шабаш у Кремлі з приводу приєднання Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей, коли робив їх там, згідно своєї конституції, об'єктами Російської Федерації, саме ця людина, яка також є куратором інтеграції нових територій, це так називається, Російської Федерації в саму Федерацію, от, він тоді Ручкався там, обнімався, цілувався з Пушиліним, із Сальдо. О, і вручав він їм ці от грамоти про те, про приєднання, значить, да, про суб'єкти Російської Федерації. Значить, цей Кирієнко, так я кажу, Кірєєв, Кирієнко. Цей Кирієнко тепер має дуже серйозну претензію на взагалі цей медіахолдинг «Росія сьогодні». І це такі чутки, власне, в Російській Федерації, що посувають Сімоньян під приводом там якоїсь страшної хвороби, аби замінити фактично і керівника, Кирієнко поставить свою людину, і замінити гендиректора Дмитра Кисельова. Це наступна історія, яка буде відбуватися. Про це пише The Moscow Times. Це такий іноагент, видання «Іноагент». От, а що думаю я? Я думаю, що це виглядає скоріше як якась спеціальна операція, яка покликана, в принципі, приховати кудись, сховати пропагандистів під приводом там їхньої героїчної якоїсь неможливості працювати далі через страшні смертельні хвороби. І тому я не здивуюся, якщо після там спочатку, значить, появи цієї баришні, яка там розповідає сьогодні, що вона тяжко хвора, але вже їсть шоколадки після операції, якої ймовірно і не було.
Обязана прийти сегодня в эфир и сказать,
Ми почуємо про якісь історії, які там пов'язані з Кисельовими, Соловйовими, у когось гангрена, у когось рак яєчок, у когось щось ще. І таким чином їх просто будуть поступово прибирати з інформаційного поля, аби про них трошки там переставали думати десь в Гаазі чи в якихось іншого штибу трибунала. А так, скоріше за все, не вийде. Але розрахунок іде саме на це, що ми тут в Російській Федерації будемо зараз оздоровлювати інформаційний простір. Повістка буде мінятися. Якщо зараз ми побачимо, як топи і пропагандисти, які, ну, світяться 3,5, так, які 3,5 роки, з 2014 року, я ж кажу, Сімоньян з 12-го керує «Росія сьогодні». Вот. І, відповідно, все, зміна поколінь, зміна повістки, зміна адженди, зміна порядку денного. Ось що ми спостерігаємо зараз. Тому оця вся історія казкова про якийсь там рак 10-ї стадії в Маргарити Сімоньян, що вона умирає, то я вам ще нагадаю одну історію, що її похід за смертю, так званий, так, це ж не перший раз. Коли в неї ж чоловік, знаєте хто? Це Тігран Кеосаян, оцей пропагандист-режисер. Так? Він зараз, цей Тігран Кеосаян, В комі знаходиться. Ну там я думаю, що це якась штучна кома, тому що от, дійсно в комі. В нього він там все життя якась серцева недостатність, хвороба серця. Двічі, я пам'ятаю, там йому як мінімум, так, йому там робили операції на серці. Це ще давно, це ще років 10-15 тому. Ось, але зрештою людина не молода, все лежить. І вона ж, коли він там зліг, каже, все, можете знайти це інтерв'ю, цей ефір навіть десь там на ТВЦ є. Все, це півроку тому. Все, я, значить, залишилась без чоловіка, він нефункціональний, я хочу, значить, життя своє завершити таким чином, поїду в СВО, да, і хай мене там приб'ють краще там на другий день якимось українським дроном. Я таким чином виконую там до кінця і стану як Жанна Дарк, поняли? Типа російським божеством. Але потім буквально там проходить кілька днів, і він потім каже, ні, я передумала, я не поїду в СВО, ну тому що десь зжимається щось, розумієте? Якихось там дітей згадала, що вона там когось на собі там тягне і так далі, тому подібне. Все, значить, не вийшло. Не вийшло той куточок для себе затишний знайти. Тобто ця легенда не спрацювала, що там вона десь загине в СВО, але буде собі спокійно жити десь на якійсь рів'єрі під іншим іменем з пластичною операцією, на яку вона там заробила і так далі. Ні, вона тепер вигадала, значить, якісь там онка. Ну, а як ми перевіримо? Друзі, як ми перевіримо? Ну, добре, конспірологія, але ж може бути, може, все. Коротше, вийшла з наркозу у нас Сімоньян, вийшла з наркозу і почувається чудово, з'їла шоколадку, все прекрасно.